А це якість газону стадіону в Мерефі сьогодні, 24 серпня 2025 року. Певно, приємно дивує яскраво смарагдовий колір. Трошки ще ракурсів якості мереф'янського футбольного поля.
Гарної гри, гарної гри, гарної гри.
Мы обломаем крылышки.
24 серпня 2025 року Авангард Мерефа приймає ФК Циркуни. Матч чемпіонату Харківського району. Ну, судячи по першим хвилинам цього матчу, Циркуни неймовірно налаштовані взяти реванш за поразку на стадіоні Нової Баварії 1-7. Авангард виграв 7-1 в матчі першого кола. Так, дуже атмосферний матч, чудова погода. Трошки так прохолодно, як для літа. Багатенько вболівальників. О! Авангард!
Ну, нехай пограють дітішки, їм теж м'яч потрібен. Ой, чудово скинув п'яточка, і куди треба, точно не вийшов поки що удар влучний. Ну, гол! 2-0! Так, початок другого тайму. Так, трошки гармонії з пейзажами. <laughs> Ай, трошки зірвалось. Ой-ой-ой. Так, зовсім непередбачувані траєкторії м'ячів. Взаємні обрізки. Авангард залишається з м'ячем. Але циркуни чинять гідний супротив. І частенько втрачають м'яч. Що це буде? 3-0 це буде.
Так, ну тепер Авангард при рахунку 3-0 може дозволити собі погратися від своїх воріт.
Без фола не выдергивайся.
Чудовий, приємний, затишний краєвид. Ну, там аут. Так, азартненько. Оце був моментик у Циркунах.
О, так. Вдало я включив камеру. На останніх секундах циркуни влучили поперечину. Але загалом 3-0 перемога мереф'янського авангарду. І ще чергова дуже суттєва заявка на чемпіонство в цьому сезоні. Святкова атмосфера.
Сюда, котов, блядь!
Смотри, что со Стасом, блядь. Со Стас наш, видишь?
Вітаю з перемогою.
Не играл, но радуется больше всех.
Ага.
Блядь, красава там вообще, ебать. Так тактически так, ебать, размотал.
Сорокина, Ия! Сорокина, Сорокина. Время важно.
Заморозку сейчас прошу.